10 місяців війни – час випробувань для країни, тяжких втрат і разом з тим час єдності для усієї нації. Аналізуючи нинішні воєнно-політичні реалії, експерти сходяться на думці, що зараз позиція України є набагато міцнішою, ніж на початку війни.
Сьогодні на порядку денному немає моделі перемовин, яка передбачала те, що Україна якимось чином буде підпорядкована Росії. Крім того, ми бачимо, за цей час ослабли позиції Російської Федерації, консолідувалися наші західні партнери. Війна йде, в принципі, не за російським сьогодні сценарієм.
Разом з тим, говорити про близьке завершення війни політолог не береться. Надто різними є позиції протиборчих сторін.
Сьогодні Україна вимагає звільнення всіх наших територій до 91-го року, контрибуцій, покарання військових злочинців, гарантій безпеки. Росія натомість включила в свою конституцію 4 українські області і Автономну Республіку Крим, безкомпромісно вимагає поступок з боку західних партнерів. Все це робить війну тривалою, все це робить війну жорстокою і тривалою. Ну, російське суспільство, треба чітко, чітко розуміти, абсолютно свідоме того, що відбувається в Україні. Воно свідоме того, що тези про якесь визволення, все решта, вони ніяким чином не обґрунтовані, вони не мають якоїсь цінності. Насправді йде така імперіалістична війна, намагання захопити територію іншої держави, опираючись на грубу силу для досягнення своїх геополітичних мотивів і цілей, які Росія, за словами Лаврова, чітко характеризувала як руйнування однополярного світу.
Утім, експерт прогнозує, кризові явища в російському суспільстві посилюватимуться. Корупція, відсутність ефективного управління і свободи – усе це розхитує владу диктатора.
Росія найближчі роки буде серйозно перезавантажуватися з Путіним чи без, але стара російська політична еліта, вона вимушена буде поступатися місце новим людям, які демонструють більшу ефективність, ще є більш адекватними стосовно світового порядку денного. Перевантаження цієї системи створює кризу і формує дуже серйозні відцентрові тенденції в самій Російській Федерації. І вже протягом наступних років перед цією країною буде гостро стояти питання збереження єдності територіальної цілісності і збереження, звичайно, матеріального рівня і рівня благополуччя своїх громадян.
Кілька вагомих поразок на ключових напрямках усе більше підтверджують неспроможність Росії виконати завдання операції, що мала би тривати 3 дні. Після захоплення Херсона плани ворога про переможне просування вглиб країни розбились об Кривий Ріг.
Якби не оборона Кривого Рогу, то якби Росії вдалося досягнути на правому березі Дніпра те, що вдалося досягнути на лівому з захопленням Енергодару, то ситуація була б для країни набагато гірша, тому що Росія отримала б можливість наступати в центральну Україну, в напрямку Черкаси, Кіровоград, навіть Києва, з півдня України. Тому Кривий Ріг зіграв вирішальну тут роль. Мабуть, Кривий Ріг зіграв роль такого собі, не знаю, Сталінграду першої фази війни. І тут велика заслуга військових, міського керівництва, всіх криворіжан, які доклалися до оборони міста. Загалом Кривому Рогу, я думаю, що зараз нічого не загрожує. Росія буде неспроможна проводити масштабні операції на правому березі Дніпра і консолідує свої зусилля саме на лівобережжі України. Там і розвиватимуться військові події, я думаю, і кінця цього року, і наступного року головні.
Важкий для усієї України рік був роком гострих викликів для політиків. Руслан Бортнік говорить, хтось непомітно щез із горизонту, а хтось взяв на себе відповідальність за прийняття рішень.
Олександр Вілкул – один з тих політиків, які, безумовно, не лише зберегли себе в політичній системі, але й примножили свій авторитет. І незважаючи на заяви самого Олександра про те, що він не розглядає поки що якусь свою кар'єру в політиці, продовження цієї кар'єри, я думаю, що в нього є хороше майбутнє, тому що його репутація тільки виросла за цей час. Більше цього, ця репутація стала ще більш збалансованішою, коли одночасно він користується довірою українців Сходу, Півдня України. В той же час він є абсолютно проукраїнським патріотичним політиком, і в цьому сумнівів немає. Тому його може очікувати хороше політичне майбутнє.
Щодо найближчих перспектив дипломатичного врегулювання війни, політолог не дає надто оптимістичних прогнозів.
За моїми дуже суб'єктивними оцінками, переговорний ефективний процес розпочнеться, можливо, влітку, вірогідніше восени 2023 року. Зимою і навесні триватиме виснажлива, дуже жорстока війна, за результатами якої і будуть формуватися переговорні позиції, вимоги сторін. Не факт, що переговори осені 2023 року завершаться успіхом, але на той момент вичерпаються російські ресурси, досягнуть певного піку політичні і економічні процеси в світі, пов'язані з виборами в багатьох країнах США, Британія, Європейський парламент, Україна, можливо.
Ірина Зінченко, Альона Павловець, Максим Пономарьов. Постфактум.